Доброї вам неділі, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. До нас прийшла команда сезону англійської прем'єр-ліги. Сьогодні ми подивимось на гравців, на СБЧ, вивчимо трошки стати, поговоримо про ціни. Також я вам дам пару лайфхаків з приводу виконання завдань і, можливо, якісь поради з трейду. Все, як ви любите. Тому зробіть собі кави та влаштовуйтесь зручніше. А якщо ви новий на каналі, обов'язково підпишіться, нам залишилось зовсім трошки до першої такої потужної суми в 1000 підписників, і дуже хочеться це закрити вже якнайшвидше. Сподіваюсь на вашу підтримку. Тож, поїхали. П'ятниця, 20:00, вечір. Ми з вами дивилися це все на стрімі. До нас прийшла команда ТОТС англійської прем'єр-ліги. Дуже потужна, так, ми бачимо тут і по вартості гравців, і по їх характеристикам. Напевно, ну, одна з найсильніших команд, і деякі гравці мене здивували, особливо такі, як Маркус Решфорд. Так, він коштує не дорожче з цієї команди взагалі, тому що він отримав шалені апгрейди, він навіть коштує дорожче за Ерлінга Халанда. Ну, і не сказати, що це якось несправедливо, напевно, не можна, тому що, ну, подивіться на ці стати. Я не знаю, якщо це не endgame картка, то, ну, <laughs> мені здається, це endgame картка, йому ще дали 3 на weak foot і, і при таких статах, ну, це просто якийсь монстр. Я чув багато відгуків в Твіттері, що ця картка на рівні ледь не з Тоті Мбаппе грає, тому тут, ну, взагалі питань жодних нема. А також є деякі бюджетні картки, такі як Харрі Кейн, як Казіміро, як той самий Бруно Гімарайш. Тобто EA розділили грамотно, на мою думку, цю команду. Є кілька карток, які коштують багато грошей, та до яких ви хочете отримати, хочете накопити, наприклад, свій капітал, і для того вам, скоріш за все, потрібно відкрити паки. І також є кілька карточок середнього цінового сегменту і навіть бюджетного цінового сегменту, для того, щоб ви це змогли спробувати. Напишіть мені, будь ласка, як вам ця команда, чи подобається, чи ні. Мені цікава ваша думка. Також, звісно, тут є Саша Зінченка, і ціна на нього мене відверто здивувала. Він наразі коштує 93-94 тисячі монет. Він і в перший день коштував набагато нижче, ніж його ця FUT Birthday картка. Звісно, він прибив свої інші версії, але це якось дивно. Так, в нього тут нема таких шалених апгрейдів skill moves та weak foot, але як для захисника 4 на слабцій нозі, як на мене, це цілком пристойно, і skill moves йому особливо не потрібні, навіть якщо він там грає якогось лівого латераля, можна без цього обійтись. Але, тим не менш, ми бачимо, Саша дуже доступний, тобто ви можете собі його в склади купити, погратися, я не думаю, що він там особливо нижче піде. І ми отримали три картки TOTS Moments, і на відміну від минулого тижня, та, де за ком'юніті TOTS нам давали TOTS Moments такі, що ми заплющували очі, коли бачили їх в своїх червоних піках або в паках, то тут вже Інша ситуація. Найслабший з цієї трійки це Ріс Джеймс, але навіть він кращий за Кірана Тріп'є, який в нас в тоцах. Так, ну якщо ми поговоримо про Рафаеля Варана і Хьон Мінсона, то тут питань не може бути. Варан, на мою думку, наразі найкращий, один з добре найкращих захисників в грі. Ми пам'ятаємо всі його модельку, його анімації, його скрипти, а тут ще й 90-й pace намалювали, і розподілення, найголовніше, Acceleration і Sprint Speed у нас таке, що нема дуже великої різниці. Ну, тобто команда потужна, команда крутезна, і найголовніше, що за нагороди за Вікенд Лігу, починаючи з 6 ранку, якщо я правильно пам'ятаю, вам вже доступні тільки гравці англійської прем'єр-ліги в ваших червоних піках і, відповідно, в паках, якщо ви там 14 робите або більше, там також червоні, точніше, гравці саме цієї команди англійської прем'єр-ліги, без гравців Ередивізії, які доступні тільки за найнижчі ранки. Тобто, якщо ви гарно відіграєте цю вікенд-лігу, у вас є величезний шанс здобути підсилення для своєї команди. Якщо ви вже відіграли, напишіть мені, кого ви зловили, бо я бачив там у нас в Діскорді люди і Халандів ловлять червоних, і Кевінів Дебрюйни, і кого тільки там вони не ловили. Тож бачу, що в принципі підсипає, наче EA не викрутили дроп в нуль, як ми цього так очікували. І в принципі це для нас, як для гравців, гарна новина. Також ми отримали СБЧ на Алана Сен Максимена. Знову ж таки, багато дізлайків, але я вже до цього звик. Ком'юніті хоче, щоб вони отримували гравця 5-5, 90 плюс рейтинг, 99 pace, і щоб це все коштувало не дорожче, ніж 100 тисяч монет. Це добре, звісно, але десь в паралельній вселенній. В нашому так випадку, я думаю, що досить непогана карточка, збалансована, шикарні стати, в нього гарна моделька, пам'ятаєте його Futties 5-5 картку минулого року наприкінці сезону, це був розрив. І тут наразі, ну, я не бачу якихось відверто слабких в нього сторін. Якщо ми даємо йому стиль зіграності Marksman, це дуже потужна картка, тобто pace майже максимальний, і в нього, знову ж таки, така моделька, що він дуже різкий, і в нього саме acceleration, старт місця шикарний. І, в принципі, дріблінг 98, так, удар 93, як для флангового гравця, це картка, яка спокійно у вас може всі тоци відіграти, плюс це Прем'єр-ліга, плюс це Франція. Як на мене, це адекватна ціна. Я саме такий prediction і давав, знову ж таки, коли ми на стрімі його очікували, 700-800 тисяч, я, в принципі, потрапив так в цю суму, я вважаю, це адекватно. Так, окрім того, ми отримали кілька завдань. І тут трошки детальніше. Перше, це Олі Уоткінс. Ви можете знайти в Objectives, так, там не те, щоб дуже було якось важко, ви можете виконувати ці завдання в Squad Battles, так, тут, в принципі, можете подивитись, зайти в його профіль, щоб ми не витрачали багато часу, завдання не важкі. І якщо ми подивимось на картку, ну, картка непогана, так, його залайкали. Та це, звісно, не high meta, не для дорогих складів, але якщо у вас нова команда або бюджетна команда, і ви зловите там якихось червоних піків, так, в тоцах, то я думаю, що ви можете його виконати.
Побавитись трошки і, в принципі, ну, непогані він стати має як для безкоштовної карточки. Також ми отримали, окрім так, Олі Воткінса, ще кілька завдань цікавих. І перше, це в нас Premier League Cup. Ну, це вже стандартно, ви граєте однією командою, 11 гравців і лава для запасних Full Premier League. Це називається Premier League Cup. І за перемогу в цьому Premier League Cup ви отримаєте, наскільки я пам'ятаю, гравця з ТОТсів англійської безпосередньо Прем'єр-ліги. Тут не дуже зручно це все у нас, на жаль, показано. Це тому, що я відкрив <laughs> не той розділ. Про це ми теж поговоримо. Тобто ось у нас тут PL, TOTS Player Pack, Untradeable за виконання всіх цих завдань. Там потрібно виграти 10 матчів, 5 матчів на добу у вас ліміт. Я думаю, що, в принципі, ви зможете це зробити. Я раджу обов'язково це виконати. Там і паки, ну і хто зна, хто вам випаде в цього гранд гравця англійської прем'єр-ліги. Там не так багато фодерних карточок. Далі в нас цікаве СБЧ, це Craft to Glory. Це треба виконувати купу СБЧ, вони йдуть поступово по ланцюжку, і ви будете отримувати нагороди, і за виконання всіх цих нагород ви отримаєте двох гравців. Це в нас Палінія, опорний півзахисник з Фулхему, так, в нього TOTS, наскільки я розумію, за дизайном картки. Ну і ми пам'ятаємо, яка в нього була оця метова картка, так, тут йому пейсу трошки не вистачає, але там шалена моделька, там Lengthy Acceleration, і в принципі я думаю, що знову ж таки, якщо у вас бюджетний склад, то ви можете його підсилити. Це гравець, який, ну, на захист вам точно забетонує це все діло, в нього гарні воркрейти, medium high, і це важливо. До речі, я пригадав з приводу Саші Зінченка, окрім статистики, йому ще змінили воркрейти, він тепер high-high на захист, тому якщо ми порівнюємо з версією FUT Birthday, в нього high-medium work rate, тобто якщо ви як захисника його використовуєте або як латераля, то він буде охотніше бігти додому. Тому якщо ви обираєте між цими двома версіями, то зверніть увагу на цей момент. Також ми отримаємо Мітомо за виконання безпосередньо всіх цих завдань. Ну і картка, знову ж таки, як для безкоштовної 4-4, дуже потужна. Я думаю, йому тут Deadeye, напевно, дають або якийсь Marksman, так, ну, в залежності від того, де ви хочете його використовувати. Marksman, напевно, ні, тому що він буде control то по типу прискорення. Мені більш подобається Explosive, я б йому, напевно, дав Deadeye, хай там на фланзі бігає, в нього дріблінг і так шалений, 95 рейтинг йому навіть малює Futbin, ну, тобто бачимо, карточка дуже цікава. Не знаю, який він буде в грі, але я раджу вам це виконувати. І я знайшов в Твіттері для вас поступовий такий, так, покроковий інструкцію, як ви це можете виконати бюджетно. Так, можливо, якийсь час це займе, але ви отримаєте купу паків і виконаєте ці всі завдання. Це на FIFA 23 Step Expert, який часто дуже постить всілякі такі лайфхаки з виконання СБЧ, він нам це опублікував, і тут ви можете побачити, тут покроково я залишу обов'язково в описі під відео. Там спочатку треба зібрати перше, це Телі Bronze Upgrade, так, ви купуєте трьох гравців бронзових, але я думаю, вони у вас і так є. І ви отримаєте там перші там, скільки, 24 бронзові гравці, і далі пішло-поїхало, потім там Prime Bronze Upgrade, потім Daily Silver Upgrade, Prime Silver Upgrade, Gold Upgrade, і отак воно т-т-т-т один за одним, і ви отримаєте купу паків безпосередньо золотих, де у вас будуть рідкісні золоті гравці, ви отримаєте там всі срібні, бронзові гравці, і ви виконаєте оце завдання. Тут важливо пам'ятати, що там обмежена кількість виконання цих objectives на бронзові та золоті покращення, тому якщо хочете це зробити, не пропускайте, щоб не вийшло таке, що ви там в останній день вже так пригадаєте і завтикаєте, бо не встигнете цього зробити. Так, це нам шериф розповів, це нам не цікаво. Що стосується вчорашнього контенту, у нас вийшла команда Man of the Match. Ну, тут, чесно кажучи, все fodder. Ляо був якісь так, ознаки життя подавав, але дуже швидко він вмер і, ну, коштує майже як fodder на цьому етапі гри. Ну, в бюджетний склад, звісно, зайде, але якщо ми говоримо про серйозне підсилення, з урахуванням того, що в нас вже тоци, всім падають ці червоні тоци, я думаю, багато хто робить 11 перемог і отримує 2 тоци, тобто вже має 2 ком'юніті, зараз 2 прем'єр-ліги, ну, які Ляо, я думаю, це вже не серйозно. Але отака команда в нас вийшла, в паках також падає, тому якщо зловите, не дивуйтеся. Вийшла СБЧ на Кай Хаверца, і його вже залайкали ком'юніті. Чому? Тому що ціна 245 тисяч, цікаві стати, і оця його картка на початку гри, 88-й Rule Breaker, він був дуже-дуже тривалий час такою потужною карткою, він був lengthy, по-перше, за типом прискорення, і це йому допомагало нівелювати низький acceleration. Так, і він був досить таким цікавим, а цей вже має 90 плюс багато статів, тобто тут я думаю, що йому дають? Напевно, йому Hunter дають, ну, зважаючи від того, де ви його використовуєте, так, Hunter у вас максимальне прискорення, так, удари дуже непогані, дріблінг в 90 плюс всі і так, тобто передачі його можна використовувати і в нападі, його можна використовувати, можливо, там на якомусь, я не знаю, engine, так, двигуні, можна і як центрального півзахисника, атакувального півзахисника використовувати. Ну, картка цікава, тому якщо у вас бюджетний клуб або середній клуб, можете придивитися, от вам там Палінья, так, от вам умовний Воткінс, от вам Хаверц за 240 тисяч і Мітома, і от у вас вже 4 гравці з рейтингом там майже всі 90+, з непоганими статами, відіграли вікенд лігу, отримали ще двох, от вам пів команди прем'єр-ліги, ну тобто так, купили там Казіміру умовно в опорну зону, так, Рамсдела на ворота, і у вас вже майже команда тоців англійської прем'єр-ліги готова. Також отримали TOTS Challenge 4, тут ви в якості нагороди на вас очікує 8 гравців, якщо я правильно пам'ятаю, з англійської прем'єр-ліги. Це повпливало на маркет. Вчора команда вмерла, але вони будуть untradeable, не так, як з голландцями минулого тижня. Втім, виконайте це дуже легке СБЧ і прикольний пак, можливо, вам цей пак принесе удачі. Щодо зливів, у нас майже жодних зливів немає. Я для вас підготував всього дві, подивіться, дві вкладки. Перша — це в нас команда сезону Чемпіоншипу, яка вийде сьогодні, вже в неділю 7 Травня. І ми бачимо тут, ну, я думаю, неважливо, які тут картки, які тут стати. Переважно команда Чемпіоншипа — це завжди fodder, може, якийсь там інколи Тавіньєй був так, як гравець цікавий, але наразі він в шотландській лізі грає. А може, він не грав в шотландській лізі, <laughs> може, мені хотілося, щоб він в шипі грав, не пам'ятаю. Ну, коротше, я не думаю, що це дуже цікаво. Тому, якщо, наприклад, ви зараз вирішуєте, дограти вам Вікенд Лігу чи ні, і вам залишилося небагато матчів, не так, як мені 20, то дограйте її зараз. Бо коли ви дограєте в неділю після виходу контенту, оці хлопці будуть вам падати теж в паках разом з тоцами АПЛ. І це зменшить відсоток випадіння саме TOTS АПЛ. І другий злив, це в нас те, що якийсь там дуже важливий так, посадовець Девід Джексон із EA FC VP, він каже, що гравці, тобто ми з вами, будемо really excited about EA Sports FC. Ну, це я так показав, просто щоб ви трошки посміхнулися, так, у вас був час поставити лайк цьому відео, якщо ви почули щось для вас нове, і, ну, подивимося, звісно, як ми будемо excited. Я дуже, дуже на це очікую, на ці анімації, на цей коннект і на ці сервери. Але давайте тепер до трошки трейду і до зливів. В нас зливів жодних нема. А сьогодні в нас закінчиться кілька СБЧ. І так, тут є Eredivisie Final, так, в принципі, там Silverware, Smelting Upgrade, Trophy Crafting Upgrade. Якщо ви виконували, обов'язково доробіть, там були теж завдання, були якісь паки. Ну, я думаю, якщо ви виконували, то ви слідкуєте. Але сьогодні це все закінчиться. Також TOTS Upgrade Community і Eredivisie. Це важливо, якщо ви хотіли отримати ці тоци, обов'язково доробіть. Але у нас сьогодні закінчиться 88 FIFA World Cup or Hero or Player Pick. І в нас жодного зливу нема, в нас нема нових кодів в паці, точніше, паків в коді гри. Я проаналізував, подивився FUT Scoreboard аккаунт, жодних. Тобто на нас не має прийти якийсь новий пак, умовно кажучи, там ікона 91 або 92+. Окрім того, минулі тижні в нас 2 чи 3 рази поспіль вже була ця ікона 90+, там FUT Birthday, так, потужні версії TOTY або Prime ікона. І про що це натякає? Це не злив, це просто мої розмірковання, я з вами поділюся, а ви вже приймаєте рішення. Мені здається, що є вірогідність, що сьогодні, коли цей пік закінчиться, ми отримаємо щось нове. І за рахуванням того, що рейтинг EA Sports вбили так, що мені на нього боляче дивитись, я думаю, вам також, коли там 89-й коштує 24 тисячі монет. Ну, тобто це вже не смішно, так, коли там 90, я не знаю, 90-й коштує 30 тисяч монет. І таке інше, там 85-й взагалі по 6,5. Це що? Так от, я думаю, що є шанс, є ймовірність того, що сьогодні EA Sports дадуть нам пік на ікону.
Чому? Тому що пік, його не потрібно додавати в коди гри. Відповідно, коли в нас зливів нема, а ми щось отримуємо, це частіше за все якийсь пік, або якийсь party bag, або якийсь там, я не знаю, просто пік так на, ну, на минулі команди це є party bag, або, можливо, там, я не знаю, пік на ікону в нас також вже був, пік на героя. Тобто його зазвичай не додають в коди гри, тому що це не пак, його не буде саме, ну, такого, так, коли ви відкриваєте і випадає вам один гравець. Тому є вірогідність, і я дуже на це очікую, що вийде в нас сьогодні пік на ікону. Якщо я правий, якщо це буде так, можливо, ці зливи з'являться від FIFA Trading Romania, наприклад, вже там за кілька годин до контенту. Я не знаю, наразі там тільки 12 за київським часом, тому я не знаю, я не бачив. Але я очікую, якщо так, я думаю, що є шанс, що рейтинг нарешті виросте. Я собі взяв трошки рейтингу, я собі взяв голландців оцих Бергвейн, Гертруда 37 тисяч я снайпив, я собі взяв Дані Ольмо 27 тисяч, він вчора був, але Павлідіс також варіант непоганий, 27-28 тисяч. Я собі взяв трошки Мареза по 22-23, і в принципі в мене є там Club Stock 87, 86, 5 рейтингу. Можливо, я трошки собі ще куплю карточок, але навряд чи, тому що я собі купляв під вихід з паків 89 рейтинг, в мене там є Сони, в мене є Казіміро 90, тобто я собі купував картки англійської прем'єр-ліги золотій версії, які будуть в тоцах. Тому в мене рейтингу є трошки, там частина мого бюджету вже там заінвестована. Вам, ну, тут таке, знаєте, ви можете ризикнути. Типу, я не думаю, що навіть якщо нічого не вийде, що рейтинг сильно впаде. Можливо, в моменті на паніці, через те, що буде supply, так, він може впасти. Але якщо щось вийде, то ви можете зірвати куш, тому що якщо це буде пік на ікону, і якщо там будуть, наприклад, умовні FUT Birthday або Trophy Titan версії, то я думаю, що цей рейтинг може дати і 20, і 30% в моменті. Тому що ніхто на це не очікує, він не заінвестований, його легко снайпити, і це може спровокувати шалений ріст. Така інформація, думайте самі, що з цим робити. Єдина порада: не інвестуйте всі свої гроші. Ніколи це не робіть, це в цілому погана ідея. Або якщо інвестуєте, будьте готові, що якщо інвестиція не спрацює, ви втратите. Так працює маркет. Ну що, друзі, дякую вам за увагу. Це був такий невеличкий мікс, так, по-перше, новини, по-друге, якісь поради з приводу трейду. Огляд маркету очікуйте вже, напевно, завтра, тому що сьогодні нема сенсу цього робити. Якщо ми отримаємо контент якийсь, це може вбити маркет, і ціни, які я вам дам за купівлю, вони будуть просто не актуальні. Завтра, можливо, післязавтра ми з вами поговоримо вже про те, як можна інвестувати в цю команду, які ціни мені здаються гарними для купівлі і таке інше. Слідкуйте за маркетом, слідкуйте сьогодні, якщо вийде СБЧ, за цінами на команду Прем'єр-ліги, якщо ви хочете заінвестувати. Це може бути гарна купівля саме сьогодні, якщо вийде контент, якщо вони на паніці втратять. Про все інше поговоримо на стрімі в понеділок. Запрошую вас, як завжди, і поговоримо в наступних відео вже в огляді маркету. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Па-па.